Про внесення змін до програми будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Розвадів на 23-25 роки. Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
І добре, посувайтеся, хлопці, депутати, посувайтеся всі вперед. Хлопці, на коридорі є крісла, можете собі крісла взяти.
Ні, нам крісла не потрібно. Ми другий відділ Стрийського Ртцк міста Миколаїв, ми привезли
Повістки для уточнення даних для проходження медкомісії.
сповіщення.
І?
Трахальський Богдан Васильович.
Є такий?
Є такий?
Можна вас, будь ласка?
Проживаєте в селі Пісочне, так? Вулиця яка у вас?
Група підтримки
Дітей підтримки.
То всі з вами, так? Мужчина, то всі з вами?
Так. Так.
Група підтримки.
Є група підтримки.
Ну а як? Група підтримки, бо в нас, виявляється, запрошують, як виходиш на зупинці з автобуса, в нас запрошують в бус і зразу везуть військову частину.
Година у нас 10:30.
Так, на сьогодні.
19. Ззаді фамілія, ініціали і підпис.
Читай вона? Що? Зараз що?
Бурмас Роман Мирославович.
Хворий. Нема.
Хворий?
Немає. Ні. Я не можу йому вручити.
Як? Як ви не можете вручити, як
А як я йому вручу? Він депутат, він не мій працівник.
До вашого 23 число.
Як я йому вручу?
Тут? Зараз.
Ви їхали до нього додому вручати?
Гриця Роман Романович.
Я.
Будь ласка.
А що в мене є паспорт тому військовому, що я на обліку стою від міста Стрийського.
Коли останній раз стояли?
У нас Стрийський Ртцк, тільки другий відділ.
Так.
Місто Миколаїв.
Не знаю.
Ми тепер зняли трохи зі всіх, з РЕМу, зі всіх, що познімали.
Зробили, Тараса забрали за 3 години, повезли в Чопа, правда?
Одна школа ще лишилася.
Він не мій працівник. Так. Мій працівник тільки що в мене працює. Я можу з ним говорити. Так. А він працівник РЕМу. Він просто так. Йому треба або додому не треба говорити.
66.
Так, я маю свої поліси, маю свого інспектора, який в одному полісі роздає.
Що його на даний момент на сесії немає.
Нема, бо він на роботі. На роботі. Вони якби були не він служив на Дітичі. Є староста з Леничі, може дати староста, староста може говорити.
Чому старости і староста не буде?
Нас було по селах на старосту роздали. Вони мають прописано в себе.
Думаю, чи можна вийти?
Ну що тут таке?
Хто староста на Дітичі?
Мене
То Бурбаса в гості.
відеосеріал. Такий контент, бля.
Хай явиться, зафіксує, що він офіційно є,
Ми зараз відмова військовий. Я гляну.
щоб військкомат був в курсі, що він є заброньований.
Там
Антапів Андрій Михайлович.
Антонів, немає.
Чи Антонів? Немає?
Немає. Полишіть мені, бо він розведівський, то наш інспектор це є.
Почекай, ще до сесії буде.
Кажіть.
Ти ж Тараса заберуть, каже, ти його не любиш в Рівному.
Процишин Ігор Іванович.
Процишин Ігор Іванович.
Є, хлопці, у мене питання, звідки ви базу даних берете?
З військкомату.
Все вірно? Я маю військкомат, маю бронь з тих львівського цього.
Ви офіційно зареєстрували в військкоматі бронь?
Офіційно, та Миколаєві, особисто сам листа возив не
Тут по мейлу
Ігор, підеш в
засвідчення.
давай.
воєнкомат, там будеш виясняти.
Так.
Я був в воєнкоматі, заносив листа і давав на Львів.
По мейлу давай.
Дали тобі листочок, підеш ще раз до них.
Ну дивіться, раз нам дали, щоб ми ще раз прийдете офіційно.
Ну, я не знаю, звідки ви дані маєте,
Бардак у воєнкоматі прийшов.
Що я буду два рази ходити, хлопці?
Ну як чого?
Та я теж не є, є все зареєстровано.
Ну раз є.
У мене є вон бронь львівська, що ви? То не то, що я собі видумав, це і все.
Що ви? Замість світла, майте розум.
Оленич Андрій Васильович.
Там ніколи порядку не буде жити.
Ну, у мене не так.
Тому що слово не так писало, правда? І забрали курва, і щось там.
Є витяг, а є бронь.
Я ставив, давайте на руки дзвонити. Один голос рахує.
Ну, то не буду розглядати, то що перенесемо ще на місяць. То що робити?
Люди є.
Ну. Я депутатів вибирав.
Лановський Богдан Романович.
Немає.
Немає.
Верен. Верена староста є. Ігор Михайлович.
Зобкін.
Зобнів.
Зобнів Андрій.
Дай сюди звернена
Що?
Зверена.
Дай, я староста.
Зобнів Андрій Миронович.
Немає.
Немає
Пісочна.
Пісочна, так?
Працівник Бюро економічної безпеки.
ДБР. ДБР.
Пісочна.
Оксані Михайлівні дайте. Ти ж ви давали перший раз.
Але ти став галки, хто бере повістку, щоб передати.
Та чи це смішні, на що ви смішні?
А, добре.
Повістка, ну, ні до чого не зобов'язує. Хочеш йди, хочеш не. Тебе повідомили, що ти маєш з'явитися. Хочеш являйся, хочеш ні. Це чисто твої проблеми.
А як Тараса забрав?
Ну, та й Тараса запросили.
Не забрали. У нас нема такого, що
Бус відкрився, вийшли ківо хлопці і запросили його в бус. Запакували, цілу ніч пацан просидів без води, без нічого.
Та як їх скільки їздить, знаєш, що таке, знаєш.
То взагалі, цілу ніч дитина просиділа без води, без нічого з черговим.
Славу, то самі, чуєте?
Може, точно твої маяк.
Забрали.
То самі інваліди, так? Які не годні воювати.
Пане голово, у нас є питання одне.
Ну, він Прошу, прошу.
Скажіть, будь ласка, є питання. Скажіть, будь ласка, а землепорядник має право військовозобов'язаного ображати нецензурними словами т.д. і т.п.? Який захищав батьківщину нашу.
Кого? Я теж захищав, я свої роки відслужив, хлопці.
Михайлович.
Дивіться, яка ситуація. У вас стиковка тут в селі була стиковка з таким військовим, ну, ветеран інвалід війни
Маєте право?
Ну, ну.
Олексем. Дуже була стиковка з таким хлопцем, який там щось вигулював собаку, вийшли два брати, як фамілія?
Так.
Вон ззаді один стоїть.
Яцишин.
Я знаю, я там був.
Яцишин.
Ну.
Так, ви там були, так?
Так.
Так,
Ну.
Один махав патиком над головою.
вийшов.
Чекайте, та
Зараз скажу, то
Почекайте.
не всі разом.
давайте вже говорити, як
Не всі разом.
Почекайте.
Хтось один. Найперше назвіться, щоб ми знали, як звертатись до вас.
Василь Васильович, солдат.
Добре.
Дивіться, яка ситуація. Там вигулював собаку, була якась стиковка з тим громадянином вашого села.
Так. Ну.
Прийшов старший брат, молодший брат з патиком, забрав телефон, образив сукою військового.
Так.
Який захищав.
Поліція є?
Подивіться, секунду.
Поліція є?
Подивіться, він забрав в нього телефон з руки, визвав сам поліцію.
З його телефону.
З його телефону. Ми звертаємося як до вас, щоб ви то взяли до уваги.
Добре.
Чи то є розумно, що він так військовий заслужив собі то, що його ображали?
Хлопці, хлопці, я там не
Дайте я зараз скажу, бо
І то
був.
я там був.
і народний депутат, якого ми
Михайлович, Михайлович.
Почекайте.
вибирали, вибачте, будь ласка.
Це такі люди у вас, це такі люди у вас сидять такі, що
То що ми там воюємо? Щоб таке
Дайте, я зараз скажу
ви ображають?
Дивіться, хлопці, я не знаю, що там було, як було, але наскільки мені сусіди люди розказують, що він вигулював собаку.
по Я там був.
Так.
Собака великий, здоровий, зірвався йому, не витримав, не витримав руки.
Без поводка, вівчарка.
Він побіг, почав там з тими індиками, з курми і так далі.
Без намордника. Індики почав лапати.
Воювати вибіг людина.
Я вам зараз скажу, то я зараз.
Роман!
Почекайте.
Або хтось один, ні! Вийшов власник тих курей, тих індиків, почав десь там з ним сваритися. На той час над'їхав його брат, який є працівником сільської ради, і вони між собою мали якусь там сутичку.
Так. Так.
Якщо є якась сутичка, як я можу на то вплинути? Є на то поліція, правда?
Дивіться. Так. Так.
Є людина, яка була там і так далі. Вирішити то питання, як я можу? Насварити на нього? Ну я на нього насвару, що далі?
Дивіться, яка ситуація. Ніхто не чіпив ні того гуску, ні того індика, нічого, ні собака нікому зла не зробив.
Ну я ж не був там, пане Василь.
Це поле.
Розумієте?
Ну, поліція на то є, все.
Так. Але дивіться, забрати в людини телефон з руки.
Ну я за то не знав.
Він має те право.
Дивіться, я прийшов би до вас, забрав телефон і з вашого телефону
Я за то не знав.
Просто
подзвонив
А то я дзвонив з
якщо
міліцію.
телефона. Він мені телефон дав, дайте я вам скажу, як то було.
Що?
Подзвонили мені, що він індики порозганяв, там було тих 19 індиків, він півдня його збирав, тих індики по сусідах, городах по Підністер'ю. Пес був без поводка, без нічого, він не був в воєнній формі. Він прийшов, хлопець на підпитку був. Я питаю, що його фамілія, він фамілії не сказав. Я його зняв на телефон свій. Мені вже в сільській раді сказали, хто то є. По-перше, а по-друге, ви знали, я прийшов до вас, дайте я скажу до кінця.
Ваш брат не має права, ваш брат не має права обзивати
Кого?
ви
військового.
Він не військовий був.
людські, яка різниця, я по граждані діду.
Дайте я скажу тобі.
Нема різниці, військовий, не військовий, ви є
Чуєте, я вам скажу, дайте вислухати мені. Хлопці, ви
Ви є
депутат.
дасте мені
людина чи ні? Я в першу
Ви є
сказати чи ні?
чергу.
Ви дасте мені сказати?
депутат, ви не маєте права ображати громадян України.
Він не депутат. Він не депутат.
Так, ви не маєте права його ображати, як я би не був.
Ви дасте мені сказати чи ні? Дасте мені доповісти чи ні?
Він не депутат.
І кажу, він сам подзвонив до міліції.
Тишина.
І він сам мені свій телефон віддав мені в руки, я говорив з участковим ту жінку.
Хлопці, хлопці, дивіться. На
Що ви говорите, хто відбрав телефон?
даний час. Михайлович.
Чому до нього дзвонили з поліції на його номер і питали: пане Романе, що там по поводу тої ситуації? Ну як на його номер дзвонять і говорять ми, пане Романе?
Чуєте? Ви дасте мені сказати? Він сам подзвонив в поліцію, дав мені телефон, говорить.
То догана.
Розумієте, я взяв телефон, говорив з ту дільничу там чи хто там, що на дежурні сиділа, я говорив, назвався, посаду, ім'я, що сказав їй, а він мені дав телефон свій. Він визивав, а не я. Що ви говорите, хлопці?
Добре.
Давайте не перекручуйте до ліка.
Добре, секунду.
Ну, маю, так.
Ви телефон маєте? Свій. Подзвоніть до свого брата, хай прийде, ми його чекаємо.
До чого?
Ну хай прийде. Добре, що ми.
Хлопці, у нас зараз сесія, а не розборка.
Я не знаю, хто ви такі слідчі, що ви.
Чуєте?
Якщо ви не можете ради дати,
Подзвоніть до свого брата.
Які ваші повноваження, я
Які мої.
то має
розумію?
Не виривайте
право.
Подзвоніть, він вчора був.
мені сесію.
Які ваші повноваження, що я ви на
Що ви кричите?
Ну то ви вирішите
мене кричите?
Ні, ви
Дивіться.
Вчора був герой такий
Ви
Роман
Роман
перекрутили всі.
Ображали військового.
Михайлович, пане Василь, дивіться, дивіться, в мене.
Поваги ноль. Я розумію, що вам всі по барабану.
Ну нам, ну.
Ну, ні, я просто розумієте, як то так?
Дивіться,
То
Це не є.
дивіться.
що ми там, і курва, вибачте за...
Хлопці, що ви маєте претензії до мого працівника, до його брата і так далі. Беріть поліцію, йдіть додому, виясняйте то все. У мене зараз сесія. У мене йде зараз сесія, я маю купу
Я питався,
Ви маєте
питань.
я слухай, я питався, чи я знав, хто
Добре, я з ним поговорю, я з ним
Ну так не можна.
він військовій формі.
особисто поговорю і в своїй мірі я з ним переговорю і прийму.
Вірите, так не можна. Дивіться.
Але якщо ви маєте претензії до його сім'ї, до його родини, то не переносьте це мені на сесію.
Дивіться.
А от почекайте після сесії, візьміть його, їдьте до нього додому, виясняйте собі то все на місці. Не беріть поліцію, беріть його брата.
Але ніхто не візьме телефон, я говорив з його телефона.
Роман Михайлович, в мене зараз йде сесія, я маю порядок денний, я маю
То все добре.
Роман Михайлович, ми всі вернемося, зовсім буде по-другому питання.
купу питань. Повірте.
Там все
Вірите чи ні?
Повірте.
правильно.
Ви не будете ображали.
А хто
Яка різниця?
Там навіть голос не буде повишати.
ображає кого? Я питався його, кажу, хто ти такий, він не сказав, хто він є.
Зрозуміли?
Він був в цивільному.
А як я піду в цивільному, мене теж будете крили?
То при чим тут, то чого ти кажеш, що ображаєш військового? Я не знав, хто він є.
Не військовий.
Я прийшов до наших дівчат.
А якщо він навіть не в формі, ну треба нормально говорити по-людськи, людина він є.
Чуєте, я прийшов до дівчат, показав фотографію, хто є, він мені сказав, то як людська людина не має повода великого вівчарки.
Він гуляв, по-перше, на поле. Так було, за рікою.
Так я поміж індики порозполошував.
То що, є ваша приватна територія?
Їдники мав теж під надіти чи що там є.
То є пасовище.
А там індики роблять.
Пасовище.
Так.
Яке право мав брат забрати телефон?
Та пасовище, що мав злапати моя пес, дитину задушити,
А не можна індики.
Друге питання.
гідника задушити.
Це одне питання.
Ну, та я вам кажу, яке воно є.
Друге питання. З його телефону забрали телефон і визвали.
Та не забрав, він сам мені дав, то я дзвонив.
Міліцію визвали.
Він визвав міліцію.
Так говорю, не буде. Ми вернемося, зовсім інакше буде.
Чуєш, я говорив з жінкою по телефону.
Добре, хлопці, Роман Михайлович, дивіться, я вас
Добре, перепрошую.
Але то
прошу.
Все,
перекрутили.
Я думаю, ми до години часу закінчимо.
вибачайте.
Хочете, почекайте.
Перекрутили.
І тоді собі виясняйте то все.
Я вам кажу, яке воно є, то от визвіть його хочете.
Просто банально,
Перекрутимо.
Як було, я вам скажу.
щоб
Ну я
Туди лиш
людина
з працівником переговорю.
перекрутимо, коли ми всі прийдемо, зовсім по-другому буде.
банально, щоб людина перед
Добре.
Ми не будемо там окопа гнила, ми тут будемо
людиною вибачилася
Та не буде ніхто,
жирали.
за цю ситуацію і все.
чуєш, то, ну, я кажу просто, не перекручуй.
Михайлович! Михайлович, не давайте мені сесії.
Розумієш?
Давай сюди. А то хто такий? Фу.
Друге питання буде, то вже пізніше особисто.
Друге питання.
У мене син атошник. Землю не отримав. Ви за рікою получили? Получили. Після того, як він в першу
Так.
Де я за яку землю получив?
чергу. Я знаю все, ви думаєте.
Ну, як ви знаєте, то...
У мене п'ятеро дітей, дружина писала заяву. Коли ще? Теж ми не отримали. Є справедливість?
Ну, ми під час війни нікому землю не виділяли.
Там получили.
Як я за яку
Розумієте?
Так як можна атошникам землю виділити, коли
получив, то підіть між мою землю, я вам
Ні, дивіться.
людина сама собі людей?
Не в взяли, давайте я вияснимо, добре?
А з вами буде.
Я хто що робив?
Закрийте рот, блядь, йолка-палка, та що тут стільки тут якісь відгуки? Ти що не бачите, то люди прийшли.
Ти не вмієш скинути.
Та якась увага, ну, слухайте.
Коли б ви чуть молодші, ви би.
Та перекрутилися зовсім, хлопці.
Добре, ви вмієте теж не файно
Ми перекрутили.
Закличте його, ми зараз переговоримо, як то
перекручувати.
Ми би мали тут сьогодні
було.
То вийдіть і переговоріть з людьми.
не бути і нас тут не цікавило.
Що тут сидите, а? Що?
Що прийшов на сесію по-своєму.
Ну, по-своєму, то ще, наших ще питань нема, ваших тих земельних, нема ще питань. Все, то що тут? Цирк влаштували. Ще відгукуєтеся.
Казав пан голову.
Одну повістку вручимо, а вашому брату ми точно вручимо.
Вже вийшли.
Ми їдемо. Тому що патиками бігати, махати, не візьме автомат і помахає.
Це просто. Так.
Які питання?
Візьми, покажи свій героїзм.
Та що ви, хлопці, що ви рівняєте одно до другого, хлопці?
Як? До чого ми рівняємо?
Та просто ну розумієте, ви перекрутили зовсім інше.
Ви не такі самі, як я, чи не такі самі, як вони?
Така ви перекрутили зовсім інше, зовсім зробили все інше.
Та ми все зробили.
Закличте Олекса сюди, от з ним сидимо і переговоримо.
Ви якби приїхали, нормально з людиною поговорили, того би ніколи не було.
Як я тут нормально говорив, є,
А хто це значить вийшов? Я не виганяв молодіжної ради, я вигнав дітей, які мають бути в школі на уроці. Молодіжну раду ніхто не виганяв.
Перепрошую.
Я говорив,
А представники молодіжної ради — це ж діти від 14 років до 30.
а діти мають вчитися згідно закону про освіту. Мають вчитися?
Ну, а діти хочуть читати.
Я питаю, діти мають вчитися чи ні?
Я перепрошую.
Мені вчора, я теж перепрошую, я вчора з директором школи говорив, і я знав, що вони відпрошуються в школі, щоб піти на сесію. Я сказав, ні, нехай йдуть на уроки. Директор школи сказав, добре, все. Вони вже на сесії раз були? Були.
Діти хочуть читати
Вибачаємося, ще секунду.
Федькович Роман Богданович.
і
Так.
Добре, вони прийшли, вони вже були раз на сесії. Бачили, як сесія працює?
Для уточнення даних і проходження медкомісії.
Бачили. Вони на комісіях були?
У мене документи в машині.
Були. Але зараз йде навчальний процес, на канікулах, будь ласка.
Будь ласка, показуйте. Ходіть.